Бажаю здоров'я, любі друзі! У цьому відео ми з вами поговоримо про ще одне комунальне підприємство Кривого Рогу, яке методично, або, як би сказав старий кінь Вілкул, руйнується останні тринадцять років під прямими променями сонця.
Четко при прямых лучах э, солнца.
Як ви вже здогадались з назви відео, мова йтиме про швидкісний трамвай. Схем крадівництва тут дуже багато, але ми з вами обговоримо лише ті, про які мені відомо із власних джерел, тобто від співробітників цього підприємства. До речі, якщо у вас є якась цікава інформація про корупцію та зухвальство вілкулячих прихвостнів у Кривому Розі, обов'язково пишіть мені у Telegram. Посилання ви зараз бачите на своєму екрані.
И это для меня самое главное.
У цьому відео я не буду просити у вас донати, адже розумію, що зараз в усіх тяжкі часи. Та й за минуле відео мені сумарно задонатили аж шістсот гривень, тому на деякий час вистачить. Але якщо все ж таки вам не шкода десять гривень, то реквізити карток ви знайдете у описі під цим відео.
Спасибо.
Тепер до справи. Комунальне підприємство «Швидкісний трамвай» офіційно зареєстроване у двохтисячному році під час третього терміну правління Любоненка. Ми не будемо тут пригадувати історію цього підприємства, а відразу перейдемо до сьогодення. За офіційними даними, на балансі швидкісного має перебувати щонайменше сімдесят дев'ять дуже старих та трошки відремонтованих вагонів, за станом яких має слідкувати головний інженер підприємства. Тобто, щоб вагони не ламались, не горіли і щодня виходили на роботу.
В онлайн режиме.
Останні роки цим головним інженером був нешановний колегами пан на прізвище Льотрик чи Льоцик. То не так важливо. Головне інше. За інформацією із моїх джерел, саме через жадібність цього пана рухомий склад швидкісного регулярно виходить з ладу, ламається та горить.
Все остальное то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое. Все остальное от лукавого.
Чому так відбувається? Схема дуже проста. Деякі правоохоронці цю схему знають, але чомусь ігнорують. Вона полягає в тому, що за рахунок платників податків із бюджету міста регулярно і в великих об'ємах виділяються кошти на придбання запчастин для ремонту вагонів.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
За давньою традицією вілкулячих господарників, ці запчастини закуповують за завищеними цінами у сумнівних компаній. Потім вони потрапляють на склад підприємства і деякий час там лежать.
Конечно.
Далі, як стверджують мої інформатори, пан головний інженер перевозить ці запчастини на свій власний склад та продає їх третім особам. Тобто будь-кому, хто заплатить. Звісно, не виключається і повторна реалізація запчастин на підприємство. Тобто одну й ту саму запчастину через тендер можна придбати кілька разів. Ну а механікам та слюсарям навіть синю ізоленту не видають, і вони змушені купувати все це власним коштом та виготовляти деталі вручну на старих станках, які є в цехах підприємства.
До речі, одного разу я таємно відвідував один з таких цехів і бачив, як там все відбувається. Скажу відверто, це жахливе місце для роботи. І мені щиро шкода людей, які змушені там працювати за копійчані зарплати. Але ж людям потрібна робота, тому вони й працюють. І ремонтують нам трамваї із того, що знайдуть під рукою, ну або придбають за власні кошти.
Они не платят ни копейки денег.
А ну а потім прийде старий джигіт Вілкул із знімальною групою і буде розповідати казки про те, що наші вагони капітально ремонтуються і виглядають на дев'яносто відсотків, ну як нові. Насправді ж, давайте говорити відверто, йому байдуже на ті вагони, бо він в них ніколи не їздив і не буде їздити. І якщо вони будуть регулярно ламатись, йому так навіть краще, адже тоді буде потрібно регулярно виділяти гроші на їхній ремонт. І корупційне коло ніколи не закінчиться. А вкрадені в нас дзвінкі монетки й надалі будуть падати в його кишені, ну і в кишені його посіпак.
Пусть верещать.
Але, на щастя, епоха старого головного інженера Шльоцика майже добігла кінця. Його на посаді мають замінити, можливо, вже замінили. Зараз обов'язки по мародерству швидкісного трамваю виконує дружочок Сашки Ровного і Сашки Катрича, Катриченка тобто, а нешановний пан Андрій Мороз. Ось він на фото разом із заступником старого джигіта Вілкула Сашею Катриченко. Щасливий і усміхнений, адже має змогу долучитись до знищення унікального комунального підприємства з багатолітньою історією.
Чем хуже, тем лучше.
Офіційно пан Мороз є заступником директора Божка, до якого ми трошки згодом дійдемо. Але, за словами моїх співрозмовників, на ділі Мороз вирішує всі фінансові питання на підприємстві. Тобто увесь дерибан іде через нього.
Также открыто полностью.
Знаючи, як працює мафіозний клан Вілкуляк, можу припустити, що схема така. Призначений Катричем замдиректор краде все, що можна. Залишає собі свій відсоток, а решту віддає Катричу, який так само залишає собі долю, а все інше йде в общак до Сашки Ровного.
Да.
Це типова схема будь-якої мафіозної злочинної групи, і навряд чи у Ровного вистачило розуму вигадати велосипед. Тому особисто для мене все виглядає саме так.
Вот это правда.
Так а хто ж буде головним інженером замість Шльоцика? Хто буде розвивати підприємство і не нестиме жодної відповідальності за зламані вагони і пожежі?
Или у вас нет вопросов?
А ось хто, пан фанат Сталіна, комуніст і опоблоківець Сергій Баландін. Це дуже колоритна особистість. З дві тисячі п'ятого року член Комуністичної партії. У дві тисячі дванадцятому році був народним депутатом. У Верховній Раді був членом комітету з питань підприємництва, регуляторної та антимонопольної політики. До Євромайдану був членом фракції комуністів та, на щастя, більше не був обраним в народні депутати. Трішки від Опоблоку по депутатству у Дніпропетровській обласній раді, ну і працював заступником головного інженеру з ремонту шахти на Це Ге Зе Ка І тепер от зайнятий, якщо можна так сказати, розвитком швидкісного трамваю в Кривому Розі. За моїм персональним рейтингом, найцікавіший епізод у житті пана Баландіна стався дві тисячі вісімнадцятого року, коли біля колишнього офісу комуністів у Кривому Розі хлопці із правого сектору облили його зеленкою та обсипали борошном. Щось мені підказує, що як тільки паде напівпокерний рейх Вілкуляк, цей епізод з Баландіним повториться. Хоча не тільки з ним, там багато хто на це заслуговує. Але менше з тим, йдемо до директора підприємства. Головну роль по розмагнічуванню швидкісного трамвая відіграє пан Руслан Божко, який до цього встиг засвітитись на комунальних підприємствах «Парковка та реклама» і «Міський тролейбус». Якихось шалених результатів в його роботі там не було. Чесно кажучи, якщо розповідати про всі махінації, в яких, за інформацією в ЗМІ, був задіяний пан Руслан, у нас із вами просто не вистачить часу. Тому я просто покажу вам кілька публікацій в ЗМІ, а ви, якщо вам цікаво, можете запам'ятати назви цих публікацій, вбити їх в Google і почитати самостійно. Бо в нас ефірного часу залишилось не так і багато. А ми ще не обговорили мільярд гривень, який ще не встигли попиляти вілкуляки, але дуже цього прагнуть.
Война все спишет.
Тож, давайте відразу до кульмінації. У дві тисячі двадцять першому році за рахунок державного бюджету для Кривого Рогу планувалось закупити вісімнадцять новеньких трамваїв. На це планувалось виділити один і два мільярди гривень. Гроші зарезервовані і ще поки що не вкрадені. Тому цей тендер може бути оголошений знову. Чому знову? Тому що минулого разу він не пройшов, як завжди, за формальних обставин, а точніше, тому що усі пропозиції не відповідали умовам тендеру та законодавству. До речі, тоді участь в торгах брали дві українські компанії, які виготовляють трамваї. Запам'ятайте, ми скоро до цього повернемось. Особисто для мене це означає лише одне – не домовились про відкат. Хоча може бути й інша причина. Тепер давайте трошки підрахуємо. Використовуючи елементарні правила арифметики, тендер був оголошений на вісімнадцять вагонів. Вілкуляка почав піаритись і анонсувати закупівлю п'ятнадцяти вагонів. То де ще три? Як ви вважаєте, куди поділись три вагони? Пишіть у коментарі. До речі, що цікаво, мій колега по блогерству пан Олександр Лікаренко підмітив, що Вілкуляка під час анонсування закупівлі п'ятнадцяти вагонів виклав фотографію виготовлених в Рашці трамваїв. І для мене немає жодних сумнівів у тому, що аби не повномасштабне вторгнення і тендер би відбувся, то закупили б саме російські трамваї.
Я вам про Россию ответил.
А тепер давайте знову до арифметики повернемося і складемо два плюс два.
пять миллионов.
Вілкуляка анонсує закупівлю російських трамваїв, а тендер, в якому участь взяли дві українські компанії з українськими трамваями, не відбувся.
Конечно, такие команды я выполнять не буду.
Як ви думаєте, чому?
Первое. Конкретный ответ на конкретный вопрос.
Ну а поки ви думаєте, ми ще згадаємо так звані валідатори. Це ті жовтенькі коробочки, до яких ви прикладаєте картку криворіжця і отримуєте квиток на проїзд. Як ви вважаєте, в кого ці валідатори були закуплені? А я вам відповім: вражки через схему. Я, до речі, про це багато разів писав та говорив, але ж хто, окрім вас, мене слухає? Ніхто.
Не верещи.
І що тепер з цими валідаторами? Кому зараз ми платимо кошти за їх обслуговування? На ці та багато інших питань в мене поки що немає відповідей, бо я їх ще не шукав. Але вся ця інформація у відкритому доступі, тому будь-хто може її знайти. Можливо, якщо ви нормально задонатите, то я й пошукаю, знайду та покажу.
Говори, бы, только быстро.
Час підбивати підсумки або, говорячи юридичною мовою, висловлювати оціночні судження та суб'єктивну думку.
Ты смотри, орел какой.
Майже від самого початку незалежності України Кривий Ріг був і залишається під окупацією комуністів, які просто змінюють кольори, але не змінюють своєї суті. Спершу Любоненко чотири терміни мародерив у Кривому Розі, фарбуючись із комуніста в опоблоківця і таке інше. Потім його замінив старий джигіт Вілкул, який теж спочатку був комуністом, а потім жопоблоківцем, ну а зараз блоковілкулівцем.
Почему люди об этом не знают?
За весь цей час із швидкісного трамвая та й інших комунальних підприємств вижимали усі можливі соки задля того, щоб створювати схожу на російську ієрархію влади, в якій є вождь, є його заступники, є олігархи, є підконтрольні ЗМІ, є корумповані суди та все таке інше.
У меня лично, у моей семьи.
Ми з вами для них раби або кріпаки, як власне вони нас і називають. І це все буде продовжувати стільки, скільки ми з вами будемо це дозволяти.
Э, наши люди мудрые.
Як колись старий джигіт Вілкул перефарбувався із комуніста в опоблоківця, так зараз пристаркуватий підшапочник його син перефарбувався із рашиста в псевдопатріота. Але ж суть завжди була і буде єдиною. Із Кривого Рогу будуть вижимати всі соки, поки ми дозволяємо їм це робити.
Ну так чи не так?
Так или нет?
До речі, відомий італійський письменник і науковець Умберто Еко описав типові риси фашизму та вивів декілька пунктів, за якими можна визначити фашиста. Я планую у наступному своєму відео порівняти ці пункти із Сашком Ровним, який хотів узурпувати владу не лише в Кривому Розі, а й в усій Україні, ставши президентом. Якщо хочете дізнатись, чому Ровний фашист, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та донатьте. І ми з вами офігіємо разом.
А от себя хочу сказать.
Слава Україні! Живіть довго та процвітайте! А вілкуляку на гілляку!
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами.
А все остальное такое, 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 все остальное такое, такое, такое.
Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.